Всім добрий день. Я зайшла сюди в свою оранжерейку за якимось дротиком, тому що нам, дурням, завжди є робота. Тільки 2 дні тому відкрили гортензії широколисті, а сьогодні їх терміново закриваємо, тому що вночі приморозки. Дуже серйозні будуть приморозки, кажуть, плюс 2 сьогодні, плюс 3 завтра, але для нас все, що до плюс 4, це будуть у сусідів білі криші, дахи, і газон буде приморозю вкритий зранку. Тому я терміново укриваю гортензії. Але, хоч я не маю зовсім часу, я зайшла сюди в свою оранжерейку і просто зомліла. Я побачила свої камелії. Я вам скажу так, що камелія – це просто розкіш. Це така розкішниця, спокусниця, ну, іншої такої рослини немає в світі. Справа в тому, що вона одночасно і квітує, видає величезні квіти, деякі сорти взагалі такі гігантські квіти видають. І розфарбовані вони по-різному різних кольорів. Але й одночасно з'являється листя, нові прирости, і якщо сонечко заглядає сюди, то воно світиться зсередини. Просто, ну, це щось неймовірно. Я не знаю, як це можна виразити словами, а тут мені грибочки ростуть з лісу, а отут я вам покажу все ж таки в порівнянні з рукою цю квітку. Ну як це може бути? Вона гігантська і важка така, як вона її тримає, я не знаю. І буде квітнути і квітнути ще, он повно, повно цих бутонів. Отже, заводьте камелії, не лякайтеся, не боїться їх. Вони вам відшкодують всі ваші затрати і витрати. Ви отримаєте стільки задоволення. Це моя орхідейка збирається цвісти. А я хочу сказати для тих, хто боїться, ще раз нагадати, які правила я використовувала для того, щоб приручити цю красуню. А ви бачите, що вона приручена, вона вже росте, і я так не розумію навіть, як ми з нею будемо далі жити, тому що вона піднімається, піднімається вгору, і вже вона заввишки у мене метр. Отже, це було місце, оця земля. Це була земля перед Таким будиночком у попереднього власника цієї ділянки, де він зберігав всяку хімію. В Радянському Союзі це ж пісні складали про хімію кудесницю-чудесницю, що вона лікує все і її треба використовувати в необмеженій кількості. І у нього з цього будиночка воно сипалося тут просто. Коли ми сюди прийшли, ми <laughs> були здивовані. Тут навіть повітря хімією цією пропахло. Отже, цю хімію закопали в землю будівельники, хто тут будував. А ми тоді нічого не тямили в цьому процесі. Але я пам'ятала, що тут закопано щось таке не дуже гарне. Тому я намагалася побільше зробити шар ґрунту зверху над тим, що там знизу знаходиться. Отже, спочатку тут, в цьому будиночку, тут поклали сітку від щурів, щоб сюди не заходили жити щури. Потім на цю сітку намішали ґрунту. Садовий ґрунт звичайний, будівельне сміття, пісок, щебінь, декілька мішків дуже гарно перепрілої конячої устілки. Вона в мене стояла майже рік перед тим, як я її сюди засипала. Далі, просто так співпало, що вона в мене була. Спеціально я її не купувала. Сюди засипали кілька великих мішків землі з-під сосни. Тому у мене тут і ростуть гриби. Не вандальним способом, а так потрошку збирали під соснами з шишками, з голками. І така земля, щоб пахла грибами. Тобто там є жива мікоріза. Ну і, чесно кажучи, для того, щоб зняти з себе таку, ну, пишуть, я хотіла виконати те, що пишуть в книжках або в інтернеті, а там пишуть, що треба рудий торф додавати обов'язково. То я чесно купила німецький рудий торф. Назву фірми я не пам'ятаю, але професійний рудий торф, тому що наш торф мені по кольору не підійшов. Я бачила, що він наче такий розсипчатий, вологуватий, але він весь чорний був. Я не знайшла рудого, може він і є. Але я засипала сюди майже брикет оцього німецького рудого торфу. Ну, це все перемішала ретельно, додала ще сірку обов'язково для закислення ґрунту.
На око просто сипала сірку потрошку і посадила камелії. Землю не трамбували. Така вона пухка, як її перелопатили, так вона і залишилася. Посадили камелії, посадили інші рослини. Підходить їм земля, не підходить, просто ну так вже вийшло, вже вони ростуть. Агаві точно не підходить, але не можна сказати, що вона погано виглядає. І одна, і друга. Цьому теж не має підходити, він же ж дуже крейду любить, начебто, да? Цикламен. Але росте, на пухкій землі росте і йому гарно. Таким чином, я хочу сказати, що з підбором землі ну, нічого такого важкого немає. Якщо ви її саджаєте, цю камелію, у себе вдома в вазон, то на вазоні у мене оця червона росла рочки з 3 дома в вазоні. Але в цей вазон я просто на дно насипала сантиметрів 30. Вазон був великий. Сантиметрів 30 я просто насипала кори дрібної, самої дрібної, яку тільки могла купити. Я тоді не розбиралася в цьому питанні, але кажуть, що соснова кора не підходить, тому що вона містить смолу. Ну, я про це не знала, я просто насипала і, дякуючи Богу, я її не мішала, вона була на дні. Отже, вона виконувала лише роль буфера і утримувача вологи. А зверху був торф з садовою землею, ну, те, що мені тоді в голову прийшло, те я й не мішала. Але суттєве було одне. На горщику була помітка, яка дивилася, ну, на якусь певну сторону світу, для того, щоб я горщик не провертала по осі, щоб рослина весь час тримала певну орієнтацію відносно сторін світу. Вона запам'ятовує, як вона стоїть, і якщо ви її будете рухати з місця на місце, повертати, то вона просто скине бутони. Рости вона буде, але квітнути не буде. Вона до певного часу буде тримати бутони, а коли їм вже прийде час цвісти, вона їх просто скине. Ще вона може скинути бутони із-за замокання кореня. Саме тому в горщику, якщо ви будете вдома саджати, має бути не одна дірочка посередині в дні, а багато дірочок, так як в професійних горщиках, в яких продають квіти в магазинах. Великі, товсті, такі великого діаметру по сантиметру, штук 6 дірочок на дні горщика. Ніяких там кашпо, ну може і є кашпо, але воно теж з діркою, щоб замокання не було. Бо це робиться дуже легко. А потім з цього вийти, з цієї ситуації, дуже важко. І інколи навіть і неможливо врятувати рослину від замокання.
Отже, про дірочки я сказала, про орієнтацію горщика я сказала. Що ще важливо? Що ще важливо? Вона дуже любить, щоб взимку у неї була низька температура. І ця низька температура – це температура близько 4-6 градусів. Ну, максимум 10 градусів, не більше. Інакше, в іншому випадку вона квітувати не буде. Або скине в останній момент оці бруньки свої квіткові. Що ще для неї важливо? Щось я ще забула обов'язково, але, може, допишу під відео, якщо згадаю. Живити її, підживлювати краще не треба. Я свої не підживлюю нічим тут, крім пікацида. Пікацид дійсно раз на 2 місяці я розводжу і підливаю для того, щоб ґрунт був кислим. Він закислює ґрунт. Що ще? Що ще? Коренева система у неї йде по поверхні. Вона не має такого стрижня, який йде вглиб землі. Тому горщик треба мати широкий і не глибокий. Ось такий горщик, як стоїть, не підходить. Треба широкий і не глибокий. В такому горщику буде замокання, і він має лише одну дірку, хоч і велику посередині, і обов'язково ваша камелія захворіє, замокне. Що ще? Пісок додають обов'язково в ґрунт. Чому? Тому що там кремній. І коли я покупала в ботанічному саду цю свою першу камелію, мене про це попередив продавець, який працює в ботанічному саду. Що ще? Більше не знаю, що сказати. Хворіє вона, може спіймати кліща запросто, як і всі рослини. Треба бути уважним і просто бризкати періодично, коли ви обробляєте свій сад або інші рослини, і можна і на неї бризнути. Протягом зими я свої камелії не поливала жодного разу. Хоч тут замокання начебто і неможливо, вода буде уходити вниз, але як от я її полила восени, і тільки коли температура піднялася, і я сюди заходила і відчувала, що тут, ну так, тепло, дуже тепло, то тоді я вже почала поливати потроху. Ну, все, мабуть, що знав, розказав, що не знав, не розказав. Вирощуйте камелії, не бійтеся, все буде гаразд, вони вас обов'язково віддячать. Оце в мене лежить квіточка, яку я просто лінуюся туди залізти і прибрати. Покажу ще раз. Всім пока-пока.